Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами послухаємо цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Як їжачок готувався до зими». В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев, незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс, знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло й затишно їжачкові в одному, та сумно стало, захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але той не хоче йти в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна, сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив звірок його. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. До нових зустрічей! Бувайте!